Чи замислювалися ви коли-небудь, що ваша група крові може розповісти набагато більше, ніж просто про стан здоров'я? Виявляється, вона може впливати на ваш характер, спосіб мислення, стосунки з людьми, а іноді навіть на те, як складається ваше життя. Це не містика і не вигадка. Ще всередині двадцятого століття японські дослідники почали помічати зв'язок між групою крові людини та її поведінкою. І що цікаво, результати цих досліджень вражають. Карл Юнг, один із найвпливовіших психологів світу, говорив про архетипи та глибинні типи особистості. І ці спостереження дивовижно перегукуються з тим, що показують дослідження про кров. Можливо, саме зараз ви вперше зрозумієте себе на глибшому рівні. У цьому відео ми відкриємо вам нову точку зору, і вона здатна змінити ваше уявлення про самого себе. Частина перша. Перша група крові. Лідери від природи. Ярослав народився і виріс у Полтаві. З раннього дитинства він вирізнявся серед однолітків активністю, впевненістю та бажанням завжди бути попереду. Коли інші діти думали, як би уникнути відповідальності, він навпаки шукав, що можна взяти під свій контроль. У початкових класах він вже організовував друзів у команду. Разом вони брали участь у шкільних олімпіадах і різноманітних конкурсах. Його вчителі завжди говорили: «Ярослав – це природжений лідер». І дійсно, вже у віці двадцяти п'яти років він відкрив власну справу. Його шлях був непростим, не обійшлося без помилок, а втрат, перешкод. Але він ніколи не здавався. Він ішов уперед навіть тоді, коли інші опускали руки. У ньому ніби жила внутрішня сила, яка постійно підштовхувала рухатися далі. Одного разу він випадково натрапив на статтю про вплив групи крові на характер. Його зацікавила тема, і він вирішив перевірити свою. Виявилось, у нього перша група, і те, що він прочитав далі, вразило його до глибини душі. Японські дослідники вже багато років вивчають вплив групи крові на особистість. Вони дійшли висновку, що люди з першою групою – це сильні, рішучі, активні натури. Вони мають вроджену здатність до лідерства, прагнуть бути першими, не бояться ризикувати і приймати рішення. Їхня енергія іноді здається невичерпною. Ярослав сказав: «Це ніби хтось нарешті пояснив усе, що було в мені. Мої реакції, мої бажання, мої рішення – все це набуло сенсу». Карл Юнг, говорячи про архетипи, описував образ героя, того, хто веде за собою, хто приймає виклик і змінює світ. Люди з першою групою крові якраз і втілюють цей архетип. Це ті, хто не чекає змін, а створює їх сам. Частина друга.
Друга група крові – будівничі зв'язків. Марія – учителька з Чернівців, яка понад двадцять років працює у звичайній міській школі. Вона не прагнула бути зіркою, не тягнулась до слави чи гучних досягнень. Зате кожен, хто хоч раз із нею спілкувався, відчував, поруч із цією жінкою стає спокійно. Вона випромінювала тишу, довіру і тепло. У колективі її поважали всі, і старші, і молоді вчителі. Учні тягнулися до неї не тому, що боялись, а тому, що відчували, вона завжди зрозуміє, підтримає, не осудить. Батьки ж казали, Марія Петрівна тут це рідкість, таких зараз майже немає. І справді, її здатність знаходити спільну мову з кожним, навіть у складних ситуаціях, здавалася чимось особливим. Усе життя вона дбала про гармонію. Якщо десь виникав конфлікт, вона могла його залагодити так, що ніхто й не помітив. Вона не нав'язувалась, але її завжди слухали. Вона не шукала визнання, але воно приходило саме. Коли вона дізналася, що має другу групу крові, і прочитала про пов'язані з нею риси, то тільки посміхнулась. Це було ніби дзеркало. Чітке, правдиве, глибоке. Люди з другою групою мають надзвичайно тонке відчуття соціальних зв'язків. Вони природжені дипломати. Їм важливо зберігати порядок, баланс, стабільність. Вони вміють слухати, співпереживати і завдяки цьому будують справжні глибокі стосунки. Карл Юнг назвав би таких людей хранителями. Це архетип того, хто оберігає лад, хто стоїть за спокій, хто зшиває світ там, де він тріщить. Марія не змінила себе після цих знань. Вона просто краще зрозуміла, чому саме такою є, і прийняла себе з ще більшою повагою та спокоєм. Частина третя. Третя група крові – творці і бунтарі. Сашко з Харкова з дитинства був зовсім не такий, як усі. Його так і називали – дивак. Коли інші діти грали в футбол чи дивилися популярні мультфільми, він слухав стару джазову музику, малював дивні абстракції та ставив незручні запитання вчителям. Його не цікавило, як правильно, його цікавило, як інакше. Після школи він вступив до університету, але вже за рік зрозумів, що ця спеціальність не його. Потім була ще одна спроба і ще. Усього за кілька років він змінив три навчальні заклади, перш ніж просто вирішив – буде шукати своє покликання не там, де треба, а там, де хочеться. Він пробував себе в дизайні, у музиці, навіть працював баристою в маленькому кафе. Але справжній вогонь з'явився тоді, коли він взяв до рук старий фотоапарат свого діда. Спочатку знімав друзів, пейзажі, вуличних музикантів.
Потім почали запрошувати на виставки, а згодом – замовлення, поїздки за кордон, професійне визнання. Сашко згодом дізнався, що має третю групу крові, і те, що він прочитав про неї, ніби пояснило все. Люди з цією групою – це творці, індивідуалісти, мислителі-пошукачі. Вони не терплять рамок і не бояться йти новим шляхом. Їм властиві гнучкість, адаптивність і яскраво виражене творче мислення. Карл Юнг описував таких особистостей архетипом шута або мандрівника, того, хто не йде проторованим шляхом, а шукає свій, навіть якщо доводиться йти самотужки. Сашко не змінив себе, не зламався під тиском очікувань. Він прийняв свою природу і в цьому знайшов не лише свободу, а й справжній успіх. Четверта частина. Четверта група крові – таємничі інтуїти. Оксана народилася в Києві і ще з підліткового віку помічала в собі незвичайну здатність. Вона ніби відчувала людей глибше, ніж це прийнято. Її друзі часто говорили: «Ти ніби бачиш нас наскрізь, іноді навіть до того, як ми самі розуміємо, що з нами відбувається». З дитинства вона не любила поверхневі розмови. Їй було цікаво спостерігати, аналізувати, відчувати атмосферу, читати емоції інших. У класі вона не була гучною чи активною, але коли хтось переживав труднощі, саме до неї йшли за підтримкою. Вона не давала порад як підручник, але вміла мовчки бути поруч, так, що людині ставало легше. Коли Оксана обрала професію психолога, ніхто не здивувався. Це було її покликання. Вона не вивчала людей, вона їх відчувала. І з часом до неї почали звертатися не лише друзі, а й абсолютно незнайомі люди, через рекомендації, через чутки, через відчуття, що вона не така, як усі. Згодом вона дізналася, що має четверту групу крові, найрідкіснішу серед усіх. І коли вона прочитала, які риси характеру властиві таким людям, усе стало на свої місця. Представники цієї групи – це глибокі інтуїти, емоційно чутливі, філософські, тонкі. Вони часто мають внутрішній дар – бачити те, що приховане від інших. Карл Юнг говорив про архетип мага, того, хто бачить невидиме, хто читає між рядків, хто розуміє не лише слова, а й тишу між ними. Саме цей архетип і найточніше описує людей з четвертою групою крові. Оксана не шукала логіки у світі, вона слухала серце, і в цьому була її сила. Саме інтуїція стала її даром, що допоміг і собі, і багатьом іншим знайти шлях. Частина п'ята. Як група крові впливає на стосунки. Михайло та Аліна познайомилися випадково на виставці сучасного мистецтва у Львові.
Він рішучий, впевнений у собі, звик брати ініціативу в свої руки. Вона м'яка, спокійна, уважна до деталей, завжди з усмішкою. Їхнє знайомство швидко переросло в глибоку симпатію, а вже менш ніж за чотири місяці вони стали подружжям. Михайло має першу групу крові. Це пояснює його активну, цілеспрямовану натуру, бажання бути лідером, досягати цілей і не зупинятися на досягнутому. Він постійно шукає нові можливості, хоче розвитку, змін, динаміки. Аліна має другу групу крові. Вона, навпаки, цінує стабільність, гармонію, комфорт і внутрішній спокій. Її не приваблюють гучні події чи ризиковані рішення. Її сила у витримці, емпатії та вмінні підтримувати баланс. На перший погляд вони абсолютно різні. І дійсно, у їхньому шлюбі бували моменти, коли Михайло хотів більше дій, а Аліна – більше тиші. Коли він поспішав, а вона хотіла зупинитися і подумати. Але замість того, щоб розбігтися в різні боки, вони вирішили вчитися один в одного. Михайло почав поважати її здатність до стабільності. Аліна закітімо захоплюватися його рішучістю. Вони зрозуміли, що їхні відмінності – це не конфлікт, а доповнення. Група крові не вирішує, кого ви полюбите, але вона може пояснити, чому ви з кимось такий сильний союз. Іноді те, що дратує, насправді є саме тим, чого нам не вистачає. Коли ви розумієте природу одне одного, стосунки перестають бути боротьбою і стають союзом. Союзом, який тримається не на схожості, а на глибокому прийнятті різниці. Група крові – це бат, це не вирок і не обмеження. Це не штамп і не ярлик, який має щось диктувати. Це ключ. Ключ до глибшого розуміння себе, свого характеру, емоцій, реакцій і навіть вибору в житті. Це шлях до того, щоб побачити, чому ви чините саме так, чому вас приваблює певне середовище, певні люди, певні рішення. Карл Юнг говорив, що всередині кожної людини живе архетип, глибинна енергія, яка веде її крізь життя, і, можливо, саме група крові є частиною цього прихованого сценарію, що формується ще до нашого народження. Коли ви краще розумієте свою природу, вам легше приймати себе, вибирати свій шлях і будувати стосунки з іншими. Пізнайте себе, і світ навколо стане не лише зрозумілішим, а й теплішим. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!